Добрий день, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо повторення вивченого за наш навчальний рік. Сьогоднішня тема уроку – повторення, додавання і віднімання трицифрових чисел, розв'язування задач. Клас готовий працювати? Так. Додавати і віднімати? Так. На розряди розкладати? Звісно, так. Вчасно руку підіймати? Так. Вміло в групах працювати? Так. Вирази, задачі розв'язувати? Так. Молодці! Почнемо ми з вами з усної лічби. Подивіться, будь ласка, на нашого повітряного змія. Яку першу дію ми в ньому виконаємо? Так, правильно, дію в дужках 320 відняти 270. Скільки дорівнює? 320 відняти 270. Правильно, 50. Далі ми будемо як розв'язувати нашого змія? Правильно, послідовно. 6 помножити на 50. Скільки дорівнює? Так, 300. А 300 поділити на 100. 3. Молодці. А 3 помножити на 60. 180. Молодці. А 180 поділити на 90. 2. Розумнички. А 2 помножити на 70. Скільки дорівнює? 140. Молодці. Виконали це завдання. Наша з вами хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. 46 розділити на 7. Яка буде відповідь? Так, 6 остача 2. Молодці. Запишемо число. Сьогодні в нас 26 квітня, класна робота. Пропишемо каліграфічно відповідь на наш вираз. 6 остача 4.
Наступне наше з вами завдання: ми напишемо математичний диктант. Тому напишіть, будь ласка, посередині буковки М, Д та приготуйтеся записувати. Відповіді на математичний диктант ми будемо записувати у стовпчик число під числом. Готові? Тоді розпочнімо. 35 більше від 7 у скільки разів? Записали тільки відповідь. Друге. 7 менше від 35 на. Записали відповідь. 7 менше від 56 у скільки разів записали відповідь? 63 більше від 7 у скільки разів? Записали відповідь. Наступне невідоме число збільшили у 9 разів і одержали 63. Яке це число? Записали. Виконаємо перевірку. Перше 5, друге 28, третє 8, четверте 9, п'яте 7. Перевірте, будь ласка, написане вами у зошиті. Якщо ви не зробили жодної помилки, поставте собі на полях плюс. Якщо ви допустилися однієї помилки, поставте плюс-мінус. Перевірили. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку 100 і роздивимось завдання 543. Нам потрібно з вами назвати числа від 496 до 508. Назвемо їх. 496, 497, 498, 499, 500, 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508. Назвіть ще раз ці числа самостійно. Виконали. Переходимо до наступного завдання. Номер 544. Запиши числа, що на 10 більше від даних. Виконувати це завдання ви будете у зошиті письмово. Вирази записувати не потрібно. Нижче математичного диктанту будемо виконувати це завдання. Отже, нам потрібно записати числа, що на 10 більше від даних. В нас є числа 731, 629, 391, 815, 900. Нам потрібно записати на 10 більше. Це яка в нас буде дія? Правильно, додавання. Нам потрібно до кожного числа додати 10. Отже, число 731 на 10 більше. Яке число ми запишемо? Правильно, 741. Записали. Наступне число 629. Яке число ми запишемо? Так, 639. Число 391. Яке число ми запишемо? 401. Молодці. Наступне число 815. Яке число ми запишемо? Так, 825. Наступне число 900. Яке число ми запишемо? Правильно, 910. Наступне завдання виконаємо усно. Номер 545. Нам потрібно назвати числа від 320 до 330. Називаємо 321, 322, 323, 324, 325, 326, 327, 328, 329. Назвіть ці числа ще раз самостійно.
Назвали? Молодці! Тепер нам потрібно назвати числа, які будуть на 100 більше, ніж ті, що ми називали до цього. Тобто наші оці числа потрібно збільшити на 100. 321 збільшити на 100. Яке буде число? 421. Молодці. 322 збільшити на 100. 422, так. 323 збільшити на 100. Так, 423. 324 збільшити на 100. Так, 424. 325 збільшити на 100. Так, 425. 326 збільшити на 100. Так, 426. Молодці. 327 збільшити на 100. Так, 427. 328 збільшити на 100. 428. 329 збільшити на 100. 429. Молодці. Тепер нам потрібно назвати числа від 612 до 620. Називаємо 613, 614, 615, 616, 617, 618, 619. Назвали. Тепер називаємо числа, які на 100 менше, ніж ті, що ми назвали до цього. 613 на 100 менше. Яке буде число? Так, 513. Молодці. 614 на 100 менше. 514. 615 на 100 менше. Так, 515. Молодці. 616 на 100 менше. 516, мої ви розумники. 617 на 100 менше. 517, так. 618 на 100 менше. Так, 518. 619 на 100 менше. 519. Молодці.
Виконаємо обчислення усно номер 546. 100 додати 1. Яка буде відповідь? 101. 100 додати 10. Яку одержимо відповідь? 110. 100 додати 100. 200, молодці. 200 додати 1. Так, 201. 200 додати 10. Правильно, 210. 200 додати 100. Молодці. 300. Працюємо з вами. 399 додати 1. Добре, 400, молодці. А скажіть, будь ласка, якщо ми додаємо одиницю, ми отримаємо наступне чи попереднє число? Правильно, наступне. А якщо віднімаємо одиницю? Так, попереднє. 390 додати 10. Яку відповідь отримаємо? 400. Так. 399 додати 100. 499. Молодці. 899 додати 1. Так, 900. 890 додати 10. 900. 899 додати 100. 999. Молодці. Ми з вами добре працюємо. Наші оченятка втомилися, тому ми виконаємо гімнастику для очей з нашим тигриком. Повторюйте рухи оченятами за Наші оченята відпочили і переходимо до розв'язання задач. Задача 547. Прочитаємо її. Вартість покупки становить 365 гривень. Покупець подав у касу 1000 гривень. Скільки гривень решти він отримає? Прочитайте умову задачі ще раз самостійно. Прочитали. Отже, яка вартість усієї покупки? Так, 365 гривень. Скільки покупець дав грошей у касу? 1000 гривень. Молодці. Яке головне питання задачі? Скільки гривень решти він отримає? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання задачі? Так, звісно, можемо. Якою дією? Дією віднімання. Молодці. Що ми будемо віднімати? Правильно. Скільки грошей він дав від того, скільки становила покупка. Задача 547. З 1000 відняти 365. Скільки дорівнює? Правильно, 635. Чого? Гривень. Молодці. Яку відповідь ми запишемо? Так, 635 гривень здачі отримає покупець. Записали. Переходимо до наступного завдання. Знайдемо значення виразів. Цей номер ми будемо записувати, тому запишіть посередині вирази 548. 540 відняти 124. Скільки дорівнює? Пам'ятайте, що ви можете робити розв'язання стовпчик, а можете робити в стовпчик на чорнеці. Отже, яка буде відповідь? Так, 416. Записуємо наступний вираз. 479 додати 373. Скільки дорівнює?
Правильно, 852. Наступне записуємо. 678 додати 250. Скільки дорівнює? Так, 928. 169 додати 584. Скільки дорівнює? 753. Молодці. Записуємо 890 відняти 205. Скільки дорівнює? Правильно, 685. Молодці. 900 відняти 684. Скільки дорівнює? 216. Молодці. З цим завданням ви впоралися. Отже, любі, ми з вами дуже добре сьогодні продуктивно попрацювали. Ваше домашнє завдання. На сторінці підручника 100-101 розв'язати задачу номер 550, а також знайти значення виразів письмово 551. Я бажаю вам успіхів, до нових зустрічей, до побачення!